Козірожки, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами дивимося розклад на тиждень з 15 до 21. Сьогодні трошечки по-іншому. Я розділила відео, будуть козірожки, дан водолійчики і рибки. Так що шукайте себе, ви вже, думаю, знайшли. Так, дивимося енергії козерогів. Що буде для вас в плюсі, що буде в мінусі і порада. Так, піймала. Що буде в плюс, що буде не дуже плюс і порада. Так, старший аркан, старший аркан. Так, плюс це карта справедливість. Ви зможете знайти баланс або нарешті домовитися. Це якраз тиждень, коли ми всі виходимо з коридору затемнення. 21 числа буде сонячне затемнення, потім день осіннього рівнодення. І вам вдасться знайти справі, от як тут ви будете терезами. Козіроги стали терезами. Що ви можете зробити? Ви зможете, по-перше, якщо якісь є судові процеси, отримати добро. Можливо, прийде лист, на який ви чекаєте, можливо, вам дозволять зробити те, наприклад, ви поставили заявку, або зараз велика проблема багатьох з виплатами, тобто вам скажуть, так, це твоє. Карта справедливість, можливо, ви дочекаєтеся розлучення, на яке дуже сильно чекали, або взагалі це кармічна карта, яка скаже, що ви отримаєте те, на що заслуговуєте. І от я вам тут не скажу, чи це буде для вас саме те, чого ви бажаєте, оскільки ми бажаємо одного, але заслуговуємо, або нам потрібно зовсім інше. Що буде в мінусі? В мінусі буде король мечів. Значить, ми дивимося, хто такі козірожки. Козірожки – це в нас земля. Король мечів – це повітря. Тобто це може бути чоловік повітряної стихії, з яким ви спілкуєтеся і який, можливо, себе некоректно поведе. Це може бути також лікар, юрист, і в даному випадку, можливо, ви будете незадоволені послугами цієї людини. Можливо, ви скажете, що я так довго чекала, прям дали мені термін до хірурга, і я пішла, якась пластична операція не вдалася. Тому будьте, будь ласка, обережні. Ми зараз подивимося, що там воно таке. А ви знаєте, тут, може, ви знаєте, що просто у вашого коханого короля мечів ще є хтось. Бачите, двойка кубків. Тобто, може вам людина просто зраджувати, або, хоча, в принципі, по двойки кубків, дно колоди тут королева жезлів, тобто королева повітряної, вибачте, вогняної стихії. Тобто, може, десь в нього є і грає, скажімо, на двох весілях, або намагається однією дупою посидіти на двох стульчиках. Пам'ятаєте, був Фігаро, як його назвали, слуга двох господарів. От саме про це і ситуація. І порада. Король кубків. Король кубків – це в нас людина. Дивіться, у вас стільки карт двора випало. Тут король мечів, король кубків і. Можливо, навколо вас є саме людина водної стихії, на яку вам треба звернути увагу. Наприклад, це ваш коханець, а це ваш чоловік. І, в принципі, ви знаєте, що і тут, і там. Зверніть увагу на людину водної стихії. Хто це буде? Це в нас рак, або риба, або скорпіон. Справа в тому, це ще психолог, також лікар, який займається рідинами плюс емоціями. Тобто карти говорять, замість того, щоб, наприклад, сумувати за цим королем, опрацюйте цю тему з психологом. Або ви хотіли піти і зробити якусь операцію, справді сходіть до психолога, нехай він вам розповість, чому ви така є класна, яка ви є зараз, і вам не потрібна абсолютно ніяка хірургічна оцей скальпель, що тримає, той меч він тримає, то вам це не потрібно. Король кубків – це також емоційна людина, добра людина, яка допоможе вам розібратися і підтримає. От він обійме. Цей не обійме, цей буде маніпулювати, а цей король обійме. Тому я вам бажаю, щоб ваш тиждень був такий, який вам потрібен. От ви знаєте, не на те, що ви заслуговуєте там в карті справедливість, а нехай ваш тиждень буде якнайкраще для вас. Я впевнена, що буде вам щастя. Дякую, дякую вам, козірожки. Ми переходимо до водолійчиків. Водолійчики, привіт! Дивимося зараз швиденько для вас розклад, щоб не втомлювати вас великою кількістю інформації, великою кількістю карт. Що ж буде з вами на тижні з 15 до 21? У нас там закінчується коридор затемнень, плюс в нас день осіннього рівнодення. Що буде з вами? Плюс, не дуже плюс і порада. Плюс тижня, не плюс і так. Значить, по-перше, що таке плюс? Карта сила. Вам треба прислухатися трошечки до своїх інстинктів і подумати, чи треба їх проявляти. Спробуйте цей тиждень проявити свою котеняточку, отаку кицьку, мурчати і підходити до всього з ласкою. Подивіться, що тут іде асиміляція. Хто в нас граматикою займався і фонетикою, фонетикою, не граматикою. Вони знають, що одна літера має вплив на іншу. Тому ви бачите, тут ця дівчинка і цей лев, вони поєдналися. Ви бачите, що в дівчинці є частинка лева. Тобто полюбіть свого ворога, полюбіть того, хто здається для вас левом, страшний, подивіться, які в нього зуби. Що вона зробила, вона їх там чухає.
Станьте стоматологом для свого ворога. Якщо є проблема, спробуйте її прийняти. Хто займається трансерфінгом Зеланда, той знає, що маятники, які намагаються вибити вас з колії. Розслабтеся, прийміть ситуацію і пливіть по течії. Будьте як ота ртуть для того, щоб пристосуватися, як вода, яка пристосовується до того посуду, в якій вона знаходиться, і буде вам щастя. Що буде в мінусі? Подорож. Карти говорять, що вам потрібно дуже повільно рухатися, десь ви швидко рванули вперед. Можливо, якісь будуть проблеми з подорожю, подивіться, куди ви їдете, перевірте квитки, аеропорти, перевірте взагалі, чи та планета, чи та людина, з якою ви їдете. Може, будете купляти автівку. І тут також треба заглянути під капот. Колись мій дідусь покійний поїхав в Умань купляти автівку, і так сталося, що був дощ, вони не змогли подивитися. Приїхали додому, і була проблема. Тому задивіться під капот вашої автівки, вашої подорожі, куди ви їдете. Ви бачите, що цей равлик, він рухається дуже повільно. Мета там. І карти ще вам говорять, не біжіть швидко. Наприклад, ви отримали нову роботу. Не треба всім показувати, яка ви гарна і що ви можете зробити подвійну кількість якихось деталей наштампувати. Чи ви можете обслужити 35 клієнтів, коли ваша сусідка там тільки трьом клієнтам нігті зробила. Будьте обережні і не лізьте поперед батька в пекло. Порада. Король кубків. Карта, яка каже, подивіться на свій емоційний стан. Є, напевно, людина, це людина повітряної стихії. Так? Ви в нас водолій, ви в нас також. Вибачте, кубки – це в нас вода, а водолій – це ви в нас повітря. І тут зійшлися вода і повітря. Ви бачите, як несе оцей корабль саме за рахунок повітря, за рахунок вітра і хвиль заносить от прям цю людину вас. Будьте просто обережні, можливо, ви познайомитеся з королем кубків і вас прям занесе в ці емоції. Але тут неспокійні емоції, тут може хтось вас якось виб'є з себе. Будьте обережні. Коли сама людина нестабільна, коли в неї дірка в емоційній системі, вона може затягнути вас і будете ви там плавати поряд. Тут вам ще карта каже, беріть на своє серце. Рицарь кубків, ви бачите, що вона тримає серце, вона забрала його, це її. Щоб у вас тут не була дірка, обережно з цією людиною. Король кубків може зробити отаку штуку. Або ви будете гратися і заберете його серце. От вам порада. До речі, в даному випадку я б як дівчинка дівчинкам радила, щоб ви забрали його серце, а не віддали своє, оскільки якщо ви заберете своє Своє серце віддасте, у вас там буде діра. А так не треба. От бачите навіть наступна карта, якщо ви заберете, то буде вам сумно. Тому контролюйте, де чиє серце. Дякую вам. Водолії, ми переходимо до риб. Риби мої. Що там, третій тиждень в вересні? А ви ще без розкладу. Що ж таке робиться? Але зараз ми це будемо виправляти. Дивимося. 15, 21 вересня для вас. Що там є? Плюс, не плюс. І порада. Ну, що вам тут сказати? Риби. Ви в нас водичка, але в даному випадку ви маєте слухати королеву жезлів. Це королева вогня, це королева кохання, це королева, коли всі горять скрізь. В плюсі дев'ятка мечів. В принципі, карта така негативна і каже, що ви думаєте про те, хто <laughs> про вас щось думає. Ви бачите, що людина складається з цих очей, вони назовні. Тобто, а якщо я так поведу себе, а що скаже сусідка? А якщо я буду голосно стогнати під час сексу, а може йому не сподобається? А якщо я буду цибати по калюжам, скажуть, що я скажена. В плюсі є те, що ви сприйняли це і, я сподіваюся, так не робите. Ви починаєте по-іншому дивитися на те, що скажуть люди. Це таке наше сільське ствердження, коли було важливо, що не рухайся, не роби. І ви вже цю річ в собі, я сподіваюся, побачили і працюєте проти неї. Ви дуже чутливі особистості і чуть що ви вже пішли на дно. Тому, будь ласка, саме от зараз над цим працюйте. Те, що скажуть люди, абсолютно не є цікавим. Можу вам <laughs> відкрити таємницю свою. Я сьогодні на роботі, в мене таке крісло є на колесах, і я на ньому поставила, мені треба щось було відвести, бо тягнути було дуже давно. І назад я просто на нього сіла і їхала по коридору. І всім казала так, я вже готова до відпустки. Тому така собі маленька скажена подія, екшен від мене, але мені абсолютно було неважливо, всі сміялися, також казали, правильно робиш. Тому от саме такі вчинки робіть для того, щоб сміятися і насолоджуватися тим, що у вас є. Що в негативі? Десятка кубків, якісь відносини, які, в принципі, не дуже вас тут задовільняють. Чого вони вас не задовільняють? Давайте подивимося, що тут не так.
Дуже сильно ви думаєте про ці відносини. Подивіться, прям десятка мечів, десятка кубків, а як воно буде, а чи він на мене подивиться? Пам'ятаєте, як був бал, і Золушка прийшла, і там сестри її стоять, і каже: принц подивився на мене, він мені там відправив якогось поцілунка, а потім він мені моргнув. От ви дуже сильно переймаєтеся якимись відносинами, і вам порада якраз іде, перейміться собою. Різницю бачите? Тут ви собі там з ним і разом, і думаєте про це, і це вам виїдає мозок. Дев'ятка кубків каже, що підіть в кіно, зробіть собі масаж, купіть собі отих самих кубків, смачний напій, шляпку купіть, квіти купіть, займіться будь-чимось, новим хобі, але не переймайтеся оцим чоловіком і вашими відносинами. Інколи потрібно просто відпустити ситуацію для того, щоб вона розрішилася. Справді, підіть десь на чай, сходіть з подругою, хтось з минулого, з ким у вас комфортно. Он навіть з королевою жезлов можете піти і попити чаю, подумати про те, як вам було класно стабілізувати себе за рахунок минулого. І буде вам щастя. Рибки, дякую і плідного вам тижня.